Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу тіло свою віддамо Україні, буде мир тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу, ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову хоч онлайн, але разом.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання з Днем знань і початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. перше вересня – це свято, що живе у пам'яті кожної людини. У когось воно асоціюється із шкільними роками, хтось пам'ятає роки навчання в університеті, а вчителі пам'ятають кожен свій перший урок. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї.
Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати, адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому збереження життя учасників освітнього процесу нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемось в рідних класах на традиційних уроках. І я вам обіцяю, що ми обов'язково влаштуємо день обіймів для того, щоб глянути один одному в очі і обійнятись. А це буде, обов'язково буде, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до вершин життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть нашу рідну школу. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності. Тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душах своїх дітей, а ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Слава Україні! Героям слава!
Люба шкільна родина! Сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок, і всі ви схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому – школа. Яким буде світ?
Що чекає вас попереду? Багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас будуть обов'язково з'являтися друзі, вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового та непізнаного. Я бажаю, щоб навчання давалося вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними. Батькам першокласників бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей, а діти, щоб приносили вам тільки радість. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвами до Бога один за одного, за нашу країну, за мирне небо над нашими головами. Хай щастить вам, вчіться добре, плекайте знання. Хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня, миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, і вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі. Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першокласниками.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі.
Всім привіт! Ми першочата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве і нове.
Вчителька перша, добра, ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Першу вчительку вітаємо, їй терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
І директорці вітання, але маємо бажання, якщо будуть ображати, будемо до вас звертатись.
Вчителі, вітайте нас, піднесемо настрій ваш. Буде галас, спів і гам, не жалійтесь лиш батькам.
Старші класи, стережіться, поряд з вами будем вчиться. Тож ви нам допомагайте, вчителям і ви давайте. Школу зустрічай гостинну, нас приймай свою родину, гарними людьми ми станем і очаків ми прославим. А тепер знайомся, школо, нас приймай своє коло.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фіналу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, одинадцятикласники!
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій одинадцятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я і все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали. Поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаємося ним.
Ще один рік, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, Молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зі зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Сьогодні вересень на свято завітав, побагровіло все навколо. Шкільний поріг на свято довго так чекав. Скучали класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні та вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так шкода, що онлайн, а не вживу, бо цього дня ми всі так чекаємо. Та ми незламні, нас найкращі Зе Се У. Ми віримо, подолають вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить наша перемога.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти життя.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясне всміхнеться і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоби швидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несе.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття. А щоб гарно жилось у світі, вчитись треба все життя.
Хоч не разом, та все ж діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
В молитві своїй ви згадайте героя, того, хто в окопі спокій наш береже. Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе!
Добрий день, любі діти! Я рада вітати вас в новому навчальному році. Щиро зичу всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, успіхів у навчанні і здійсненні ваших мрій. Сподіваюся на скору нашу зустріч. Тож до навчання, наші любі діти! Зі святом першого дзвінка вітаємо вас! Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.